Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за той патч, який вийшов буквально сьогодні. Він називається 1.26.01. Це своєрідний такий мікропатч, у якому два преміум танки підготували до релізу. Це конкретно E77 і LKPZ.70 (K). Ми на них подивимося, вони вже є в клієнті гри, я їх додав у порівняння. І також у нас був ап характеристик акційного Waffenträger auf E100. Також на нього коротко подивимося і зачитаю я ті зміни, той ап, який відбувся з вафлею. Звісно, ще я хочу вам розповісти про одну машину. Вона називається Type 62, це ЛТшка 7 рівня Китаю, яка зараз продається. Преміумна машиночка. Сьогодні я на ній покатав, зіграв декілька боїв. Один із цих боїв ви побачите, і плюс до того розберемо коротко характеристики, тому що я ще не розбирав взагалі ніколи цю машину. Але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з Waffentrager. Якщо відкрити от те, що було сьогодні опубліковано на новинних ресурсах по типу WOT Express, то ми можемо побачити, що в нас сьогодні вийшов мікропатч 1.26.01. Два преміум танки підготували до релізу. Зараз ми про це скажемо само собою. А от ситуація з Waffenträger auf E100 проста. Його апнули до характеристик акційного Waffenträger auf E100 Mod Prem на китайському регіоні. Але річ у тому, що це відбувається щоразу перед режимом. Ці зміни вже виходили раніше, але потім відкочувалися. Waffenträger auf E100, Німеччина ПТ-10, що прокачується, зміни щодо основи 1.26.0. Загальне, додано теги танка, заблокований екіпаж, заблоковані навички екіпажу, заборона взводів. Тобто, бачите, на вафлях не можна грати взводом, тільки вільний бій та не можна продати. Прибрано тег танка секретний, вартість ремонту модулів з 7010 змінено на 8835. По вогневій потужності дивіться, які у нас відбулися апи. Зараз відкрию, щоб було це все наглядніше. От так, щоб всі характеристики було видно. Бронепробиття стандартною ББшкою, 5 снарядів, змінено з 246, як було, на 276. Доволі непогано. І на 500 метрах бронепробиття раніше падало до 241, тепер до 261. Бронепробиття другого снаряду, це бронепідкалібера. Можемо навіть і снаряди відкрити, де у нас тут гарматка, от ми її відкриваємо, щоб було видно.
Дивимося, снаряд змінено з 311, це в нас бронепідкалібр було раніше, на 352. І на 500 метрах бронепробиття падало до 263, тепер 295. Шкода на ББшках змінена з 490 на 560. Так само шкоду змінили і на підкалібрах, а осколково-фугасні тепер наносять не 630, а 700 альфи разової. Середня шкода за хвилину відповідно виросла на ББшках і бронепідкалібрах до 2641, було 2311. Осколково-фугасний також піднялася середня шкода з 2971 на 3301 на хвилину. Початкова швидкість польоту снарядів так само була трішечки некомфортна, 920, тепер стало 1200 на ББшках. Була на підкаліберах от 1150, тепер взагалі 1500. Це дуже прекрасні показники. І осколково-фугасні раніше летіли 920, а тепер 1200, так само як і бронебійні снаряди. До речі, вартість ББшок виросла трішечки до 1260, а підкалібери навпаки стали дешевшими. Були 4800, стали 4400. Вартість осколково-фугасних так само трішечки виросла, було 935, стало 1055. По мобільності підняли потужність двигуна, було 840, стало 1200, відповідно питома потужність також виросла з 8,83, що дуже мало, до 12. Це також дуже мало, це по типу як Льова, але тим не менш це краще, ніж 8,83. По спостереженню дальність дії зв'язку виросла трішечки із 740 до 750. Тепер дивимося по LKPZ 70K. До речі, ця машина в нас вже доступна в грі, як я вже сказав. От дивіться, це закриємо. Бачите, який зовнішній вигляд має ця ЛТшечка, така мінімалістична, дуже плоска сама по собі. І дивіться, яка башточка. Якщо від башточки грати, то особливо на дистанціях буде важко влучити. Давайте подивимося на броню даної машини. От 75 мм тут. Оце, бачите, це просто як візуальний елемент, він не фізичний. І це так само візуальний елемент, він не фізичний. Фізично у нас тільки оця частина виходить башти. Звісно, збоку тут більше площа, по якій можна влучити, але якщо LKPZ буде дивитися отак, то дуже мало. Тим паче тут гідропневматична підвіска і хороші кути. Дивіться, просто у нас кути мінус 10, а з гідропневматичною підвіскою мінус 17. Друзі, прекрасні кути, тобто це така ЛТшка Дамагер, яка буде грати від рельєфу. Ну, я так розумію, і світити, само собою, буде. От дивіться, що за неї пишуть. LKPZ 70K, Німеччина, ЛТ8, Прем, механіка, гідропневматична підвіска. Зміни щодо основи 1.260. Танк повністю готовий до релізу. Загальне прибрано теги танка секретний та тестований. Ціна танка в золоті змінена з 100 на 7350. Тобто вже Його підготували, завтра він вже з'явиться в коробочках. І ще в нас одна машина є. Давайте вийдемо, подивимося на неї. Це E77. E77 от так виглядає. Я вже говорив про цю машину, що вона на кшталт того самого Тигермауса. Що про неї пишуть? E77, Німеччина, важкий танк 9, прем, зміни щодо основи 1.26.0. Танк повністю готовий до релізу, загальне прибрано теги танка секретний та тестований, і ціна танка в золоті змінена з 100 на 13 050 золота. От така в нас інформація, друзі, по цих апах і по тому, як підготували техніку до релізу. До речі, давайте подивимося схему бронювання. Раніше на TenSGG можна це тільки було подивитися. От дивіться, 200 мм приведена броня НЛД, 230 мм приведена броня ВЛД, тут 240 мм. Тобто бачимо, що бронювання реально є, якщо отак ромбувати, тут уже 238, тут 270. Є отут 270 також, 270, 265. Давайте подивимося по башті. Башта 308, 307, 305, як у Тигермауса. Тільки там щоки трішки більше, тому що тут більші скоси, друзі. О, до речі, стоп, дивіться, що в нас є. У нас є та сама болячка, як і в E75TS. Оці оглядові прилади, дивіться, вони періодично будуть пробиватися 60 мм. Не завжди, тому що тут у певну область потрібно влучити. Якщо трішечки промажити, вже буде рикошет. Але, тим не менш, є можливість пробиття в оці елементи. Тут у нас рикошет 106, башточка є, само собою, 187. Тут 60 мм по правилу трьох калібрів не буде заходити, це вже радує. Ну і тут рикошети. От така, друзі, в нас машина. До речі, по бронюванню корпуса давайте глянемо. 160 це в нас башта, 80 корпус. Ну, частково буде відтанковувати, але під гострими кутами. Під гострими кутами буде 260, от бачите, така машинка. Ну, непогана повинна. Ця машина повинна бути непогана. По гарматі дуже схожа з Тигермаусом, тому що, от дивіться, що в нас є. Бронебійні підкаліберні осколково-фугасні, 460 разова шкода, 246 пробивають стандартні бронебійки, 311 підкалібри, і в них велика втрата бронепробиття на відстані. Наскільки я пам'ятаю, вже точно вам не скажу, колись робив на цю машину огляд. От така в нас машиночка. Ну, це непогано, в кого немає Тигермауса, взагалі, я думаю, що сподобається. Але КПЗ також повинна сподобатися для любителів ЛТшок. Нерухома машина у нас тут 16-64 скритість, 60 вперед, 28 назад, потім потужність нормальна 28. Ну, непогана повинна бути машина, друзі, за рахунок оцих кутів гідропневматичної підвіски і за рахунок того, що в неї є хороші фугаси, друзі. За рахунок того, що в неї є хороші фугаси, вони пробивають 105 мм.
Непогані, звісно, фугаси, кумулятивні снаряди 260 і підкаліберні стандартні 190. Подивимося, подивимося, може завтра і пощастить, щось випаде, наприклад, і мені на відео, або вам щось випаде, будете писати в коментарях. Завтра буде відео конкретно по Waffentrager, по лутбоксах, по цих коробочках, по режиму, по нагородах і так далі, і так далі. З гаражу подивимося. А тепер давайте перейдемо до огляду нашої прем ЛТшки 7 рівня Китаю. Називається вона Type 62. Я думаю, багатьох, особливо олдів, вона є в гаражі. Періодично, можливо, хтось її навіть і викочує. Я от сьогодні викотив, декілька боїв зіграв, один з яких ви побачите. Це така ЛТшка, своєрідний дамагер. Якщо пробігтися взагалі по обладнанню, то я от використовую таку от збірку. Це гарматний досилач, потім малошумна система вихлопу і, звісно, просвітлена оптика для того, щоб далі бачити. Пишіть, які збірки ви використовуєте, якщо у вас є ця машина. По екіпажу коротко, бойове братерство, маскування – це обов'язково в першу чергу. Далі на огляд, наприклад, гострий зір, злопам'ятний непоганий перк. Ну і на стабілізацію плавний хід. І тут я обрав ідеальний заряд. Хочу прискорити снаряди, щоб вони летіли більш швидше. Тому що ця ЛТшка дамагер, і чим швидше будуть летіти снаряди, тим комфортніше буде вести вогонь. Звісно, знайдуться ті люди, які будуть критикувати за цей перк, скажуть, що там для, наприклад, ЛТшки є пріоритетніші, але тим не менш я хочу так на ній грати із цим перком, щоб був ап швидкості снарядів. Починаємо огляд цієї ЛТшки з бронювання, традиційно з живучості відкриваємо, дивимося. 880 міцність даної машини, тобто не дуже багато, зрозуміло, ЛТшка, бронювання корпуса 35-20-20, бронювання башти 45-30-20. По факту 36 мм НЛД, 40 мм ВЛД, щоки 45 мм, 48-53, значить, от маска 76 максимум. Тут так само 50 мм, тут 40 мм у нас лючки. По бортах і кормі взагалі броні немає, 35, 30, що у нас 20, 20 і по даху 16 і 20 мм. Артилерія по фулки, фугаси практично завжди також будуть по фулки. Живучість – це не наша фішка, ну це й зрозуміло, ми легкий танк. А що ж у нас є непогане? Непогане – це в нас гармата, тому що вона має три типи снарядів: бронебійний, кумулятивний, осколково-фугасний. Стандартна ББшка, я от приблизно її вожу 50 на 50 із кумулятивами, пару фугасів, має середню шкоду 180 одиниць. Це доволі непогано, як для ЛТшки. Середнє пробування броні 145 також нормально. Втрата бронепробиття є, на 500 метрах буде 135 на 10 мм.
По швидкості польоту 793 метра на секунду. Кумулятиви 220 у нас виходить, мають середнє бронепробиття, тобто воно не втрачається ні на яких дистанціях. Це прекрасний показник як для ЛТшки 7 рівня. Доволі добре, вас дуже часто буде закидати в однорівневі бої, та й навіть із восьмими рівнями ви багатьох зможете пробивати. Швидкість польоту так само 793. Мені захотілося оцей показник апнути, друзі, тому я той перк і обрав. Подивимося, що вийде в результаті, коли він на 100% викачається. Осколково-фугасні снаряди є, із середньою шкодою 300 одиниць, це прекрасно, середнє пробування броні 43 мм. Розумію, що небагато, тільки на повний картон можна використовувати. Пару штучок вожу на такий випадок. Швидкість польоту метрів на секунду 793, тобто у всіх снарядів бронебійних, кумулятивних і осколково-фугасних однакова швидкість польоту. Це комфортно, коли ви перемикаєтеся між різними типами снарядів, тобто вам не треба буде перелаштовуватися по випередженню. Ви знатимете, якщо ви на ББшці так стріляєте, так можна і на кумулятивах або на осколково-фугасних. Непогані снаряди, непогана гармата. Що в нас ще є? Розкид на 100 метрів, такі комплектації, як у мене 0,33. Розумію, що точність не сама найкраща, але нормальна. Час зведення 2,06 непоганий показник. Кути вертикального наведення задирається добре плюс 20, опускається недостатньо комфортно, мінус 5. Тут є такий невеличкий мінус. Швидкість горизонтального пересування прицілу 53,47 непогана, заряджання гармати 4,44. Прекрасний ДПМ, друзі, у нас виходить середня шкода на хвилину 2430. Тобто це ЛТшечка, своєрідний такий дамагер. До речі, в нас стабілізація також непогана, 0,14 в русі, 0,14 при повороті шасі і 0,10 при повороті самої башти. Я не можу сказати, що це ідеальна стабілізація, але це непогана стабілізація. Значить, по рухливості тепер дивимося. 60 вперед, 23 назад. Я не використовую нічого, ні турбонагнітача, нічого. Тобто це така стандартна швидкість 60 вперед, 23 назад. І питома потужність також у нас стандартна 20-19. Не дуже багато, як для ЛТшки. Швидкість повороту шасі прекрасна 60 і 15. Тобто 60 градусів – це прекрасний показник. По скритості дивимося, що в мене вийшло з прокачаним перком маскування. 42-73 нерухома машина і 42-73 під час руху. Доволі непогане маскування. По спостереженню 485 метрів, це при тому, що просвітлена оптика в мене проста. Значить, вона дає плюс 40 метрів, навичка бойового братерства плюс 10, навичка гострий зір плюс 11, навичка радіоперехоплення плюс 17 і поліпшений раціон плюс 17 метрів буде давати, тобто той самий допайок. От така у нас, друзі, машинка, доволі прикольна фанова машинка, непогана. Я її взяв ще в той момент, коли у мене не було тайпа 59-го.
Колись вона в старі добрі часи продавалася періодично, і я вже навіть і не пам'ятаю, чи я її купляв, чи десь її відхватив безкоштовно. До речі, якщо ви пам'ятаєте, де ви її взяли, якщо вона у вас є в гаражі, пишіть, нагадайте мені, в яких івентах. Там, по-моєму, колись можна було її збирати, наскільки я пам'ятаю, чи на глобальній мапі, чи щось таке. Плюс до того, можливо, вона випадала, ця ЛТшка, в щасливій отій карті. Знаєте, що випадали як карточки, каравани, не каравани, що там за срібло можна було, можливо, її забрати. Коротше кажучи, пишіть, нагадайте мені ці всі ситуації. А з вами був KRASKIIN, друзі. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал. І до побачення, до наступних відео, до Ваффентрагера, завтрашньої події, яку ми очікуємо. Па-па.